В турнірі взяли участь 70 спортсменів, які представляли 9 команд. Їх благословили на вдалі виступи представники церкви, міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту і організатори.
Сьогодні ми проводимо відкритий чемпіонат міста Житомира з кікбоксинга ВАКО серед дорослих, юніорів та юнаків. Стало вже традицією змагання, які проводить Житомирська міська федерація кікбоксингу, присвячувати до якихось знакових історичних подій або героїв Житомирщини, які приймали участь в цих подіях. Цього разу ми змагання присвятили до Дня пам'яті жертв голодоморів, організованих радянською владою в Україні.
Вболівальники цього вечора стали свідками цікавих змістовних поєдинків за участю бійців як Житомира, так і сусідніх областей. Найбільше нагород і перше командне місце завоювали представники Житомирської школи «Авангард». Друге місце у житомирської команди «Старт», а бронзові нагороди в командному заліку завоювали спортсмени Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Динамівець». Всі переможці отримали призи.
Це змагання дало мені, як би сказати, таку можливість виступати на чемпіонаті України. І цю перемогу я хотів би посвятити своїй мамі, яку я дуже сильно люблю.
Задоволені залишились і гості, які традиційно приїздять на Житомирський чемпіонат.
Ми завжди з радістю відкликаємося на запрошення, тому що наша школа кікбоксинга, Ковельська, Житомирська, школи побратими. Завжди в Житомирі отримуємо гарний досвід, підвищуємо техніко-тактичну майстерність і раді будемо бачити житомирських кікбоксерів у нас в гостях в Ковелі.
Найвидовищнішим фіналом чемпіонату став поєдинок Сергія Фоміна з Новограда-Волинського та Юрія Зубчука з Ковеля. Це був поєдинок в розділі лоу-кік серед дорослих. Сергія Фоміна також було відзначено як кращого бійця турніру.